Друзі, вітаю! Сьогодні у нас обзор монети України десять гривень дві тисячі двадцять третього року. Монетка доволі цікава, нечаста. На реверсі бачимо напис десять гривень Україна, підковка полукругом та тризуб зверху. Гурт такий крупний. І на аверсі монети ми бачимо напис «Сили підтримки З С У завжди поруч». В кого є такі монетки, друзі, відкладайте їх, тому що ціни на, на такі нечасті монети з кожним днем набирають ціну. Всім дякую за увагу. В кого є, можливо, цікаві монети, напишіть, які вам попадають. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.